Кому-кому, а киянам заметілі точно не страшні, бо місцеві комунальники до негоди готові. А все тому, що перед новим роком у столиці почала діяти нова система оперативного реагування на ускладнення погодніх умов. І на початку січня під час снігопадів вона пройшла справжнє випробовування. Що це за система, який вона має вигляд, знає Тарас Кобзар.
Ось який вигляд має нова система оперативного реагування на ускладнення погодних умов. Чиновники переконують, саме вона вберегла киян від святкового снігового колапсу.
пятого, седьмого, восьмого числа, когда было усложнение погодных условий, это действительно было первое испытание для этой системы и для э, ка эм дэ а в целом, чтобы понять, насколько коммунальные предприятия, насколько администрация была готова к вызову природы.
Ефективність підвищили і двадцять дві нові столичні камери, що з'явилися наприкінці минулого року на аварійно-небезпечних узвозах, підйомах і стратегічних магістралях Києва.
Этот мировой опыт, а это мировой опыт э, контроля, э, видеоконтроля дорожно-транспортной ситуации, он очень положителен, и мы будем его развивать. На данный момент двадцать две камеры работают на основных спусках, подъемах и магистрали. И мы планируем э, к концу месяца, к концу января, начала февраля установить дополнительных восемь камер на основных магистралях въезда-выезда из города.
Штаб оперативного реагування ухвалює рішення щодо виходу на вулиці снігоприбиральної техніки, роботи поліції та евакуації автомобілів, які ускладнюють рух спецтехніки. Так само вирішується питання про обмеження в'їзду в Київ транзитного вантажного транспорту.
две тысячи тринадцатый год показал, что если бы мы, город, своевременно отреагировали и приостановили въезд в город Киев большегрузных автомобилей, то, наверное, того коллапса не было.
За словами представника департаменту транспортної інфраструктури, завдяки новоствореному штабу всі служби відреагують на негоду щонайбільше за шістдесят хвилин.
По регламенту один час – это сбор участников штаба всех и тут же оперативное реагирование на все дорожно-транспортные, э, дорожно-транспортную ситуацию. Вот. То есть этот период один час. Через один час уже идет координирование служб на основании э, распоряжения ка эм дэ а.
Чи насправді це так, дізнаємося вже за кілька днів, бо синоптики попереджають про сильний сніг у столиці вже цими вихідними.